Вправа вісім двадцять вісім. Для яких значень а рівняння немає розв'язків. Ну що ж, стартуємо. Ми бачимо, що у нас дріб дорівнює нулю. Ну що ж, дріб буде дорівнювати нулю, тоді, коли чисельник цього дробу нулю дорівнює. Записуємо, що х мінус два а дорівнює нулю. Ну, а знаменник це х, що множиться на х мінус вісім, не дорівнює нулю. Отже, ну тоді давайте що ми зробимо? Ми перенесемо в першому рівнянні х праворуч з протилежним знаком. То тоді запишемо, що х у нас буде справа, то мінус два а дорівнює, було х стане мінус х. Це перша умова. Ну а зараз друга умова. Коли добуток у нас дорівнює нулю, якщо перший множник х не дорівнює нулю. Так. І другий множник х мінус вісім також не дорівнює нулю. Є? Ну добре. Тоді в першому рівнянні поділимо обидві частини рівняння на мінус два. То ми записуємо, що а тоді у нас дорівнює мінус х, що ділиться на мінус два. Є? В першому рівнянні нам треба значення а, я а виражаю через х. Ну а в другому рівнянні х у нас не дорівнює нулю. І мінус вісім переносимо праворуч, то х у нас не дорівнює. Було вісім, стане мінус. Було мінус вісім, стане вісім. Є? Ну що ж, а поділити мінус х поділити на мінус два, мінус на мінус буде плюс, то а тоді дорівнює х, що ділиться на два. Записуємо тоді а дорівнює х, що ділиться на два. Є? Це перша умова. Ну а друга умова те, що х у нас не дорівнює нулю і х не дорівнює вісім. Ну добре, давайте ми обведемо ці умови. Зараз читаємо, нам треба знайти таке значення а, при якому рівняння немає розв'язків. Тобто корені можуть бути, але у даному випадку х у нас не дорівнює нулю, то якщо у нас вийде, що корінь у нас число нуль, то рівняння все одно не буде мати розв'язків. Ну або вісім аналогічно. Тобто при яких значеннях а? Ну давайте запишемо, що перше значення а, я запишу один, це а буде дорівнювати, пишемо тоді х не дорівнює нулю. Так, отже, Записуємо. А тоді дорівнює. А тоді давайте запишемо не дорівнює. Або А тоді дорівнює, замість х пишемо нуль, що ділиться на два. І це буде дорівнювати нулю. Так, є. Тобто, якщо а буде дорівнювати нулю, в даному рівнянні два мінус нуль це буде нуль, у нас у чисельнику буде х, то це рівняння не буде мати розв'язків, тому що коренем буде число нуль, а х не може приймати такі значення. І друге, що записуємо х дорівнює вісім. Так, отже, тоді а дорівнює, у нас х, що ділиться на два, то ми пишемо вісім, що ділиться на два, і це дорівнює чотири. Є? Тобто, якщо в нашому рівнянні а буде дорівнювати нуль або а дорівнює чотири, то наше рівняння не буде мати розв'язків. Записуємо тоді. Отже, рівняння не має розв'язків, якщо а дорівнює нулю і а дорівнює чотири. Є? Ну і записуємо відповідь, пишемо відповідь. Для яких значень а рівняння немає розв'язків, записуємо, що а дорівнює нулю, або просто нуль. А дорівнює нулю і а дорівнює чотири. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут також для яких значень а рівняння немає розв'язків, у нас є дріб. Якщо дріб дорівнює нулю, то ми записуємо, що чисельник цього дробу х мінус а і плюс один дорівнює нулю. Ну а знаменник х у квадраті мінус три ікс не може дорівнювати нулю. Є? Ну добре, нам потрібно з першого рівняння знайти а. Нам треба виразити а. То переносимо х і плюс один праворуч. То залишиться мінус а. Тоді дорівнює. Було у нас х стане мінус х. Було плюс один стане мінус один. Є? А в другому рівнянні я пропоную х винести за дужки. То якщо ми винесемо х, то у дужках у нас залишиться х мінус три. І це не дорівнює нулю.
Є? Ну що ж, перше рівняння помножимо обидві частини рівняння на мінус один. То а тоді буде дорівнювати, було х стане мінус х стане х, було мінус один стане плюс один. Так? Коли наш добуток не дорівнює нулю, якщо перший множник х не дорівнює нулю, так? І другий множник х мінус три не дорівнює нулю. Ну, гаразд. То ми записуємо, давайте ще раз запишу, що а дорівнює х плюс один. Так. Далі пишемо, що х не дорівнює нулю. І мінус три переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює. Було мінус три, зліва справа буде три. Є? Ну добре. Виходить, що а пов'язано з х, а ми виразили через х. І як нам підібрати такі значення, щоб не було розв'язків? У нас можуть бути корені цього рівняння нуль. Але якщо корінь рівняння нашого буде нуль, а х не може приймати таке значення, то коренів не буде. Ну, давайте запишемо перше, що х у нас не дорівнює нулю. Пишемо отже. А тоді дорівнює х плюс один або нуль плюс один і дорівнює один. Ну і друге. Також у нас може бути корінь три, але х у нас не дорівнює три. Отже, а а у нас ми виразили через х, а буде дорівнювати. Замість х пишемо три плюс один, і це дорівнює чотири. Ну що ж, виходить, що якщо а буде дорівнювати одиниці або чотири, то корінь нашого рівняння тоді буде нуль і три, відповідно, а х не може приймати такі значення, тобто рівняння не буде мати корені. Записуємо. Отже, отже, рівняння не має розв'язків. Так. Якщо а дорівнює один і а дорівнює чотири. Є? Ну і записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Для яких значень а рівняння немає розв'язків? Записуємо, що а дорівнює один і а дорівнює чотири. Ну що ж, ось таке завдання про особливості розв'язування дробових раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.